Вправа взята з йоги, вона дає можливість непогано розтягнути не лише м'язи згиначі стегна і передню поверхню стегна, а й м'язи тулуба і м'язи рук також. Ваша задача стати у вихідне положення, стоячи, одну ногу поставити назад на великий напівпалець, коліно ноги, яка стоїть позаду, тримайте весь час рівним. Таз тримайте підкрученим під себе і напружуйте сідниці. Коли у вас одна нога стоїть позаду і ви тримаєте таз підкрученим, ви маєте відчувати натяжіння м'язів згиначів стегна. Плечі тримайте на одній лінії, стопу передньої ноги тримайте прямолінійною, тобто пальці направлені вперед, а п'ята відповідно в іншу сторону. Живіт тримайте підтягнутим, а голову урівноважте над грудною клітиною. Тепер руки розверніть руки долонями вперед і відведіть їх назад. Зафіксуйте положення і через сторони піднімайте руки вгору. Коли ваші долоні з'єднуються вгорі, обов'язково пускайте вниз лопатки вздовж хребта. Підкручуючи таз під себе, тримайте максимально затиснутими сідниці. Це дасть можливість розтягнути м'язи згиначі тазостегнового суглобу, бо постійне напруження саме цих м'язів викликає постійний дискомфорт у нижній частині спини і системні больові відчуття.